Коли пісня допомагає. Наступна історія з циклу про українців, які колишніми не бувають. Сьогодні ми розповімо вам про українську співачку, яка, навіть виїхавши до Сполучених Штатів, зуміла зберегти українські традиції в своїй сім'ї. Ба більше, завдяки своїй творчості вона допомагає землякам, зокрема й героям нашої вчорашньої розповіді, покаліченим на сході бійцям, які перебувають в Америці на реабілітації. Сергій Стеценко далі.
Ти добре спала. Вона була третій день в школі, і вона приходить додому, ми вечеряємо, і вона так сидить і каже: "Мама, ти знаєш, я українка, правда?" А я кажу: "Так, Христиночка." Очі вона так прижмурила, так підперлася і каже: "То скажи мені, прошу, чому я маю в школі покласти руку на серце і дивитися на американський прапор?"
Христинка збирається до школи, їй всього 5, і хоча вона народилася тут, в Америці, добре знає своє походження. А все через те, що її мама робить усе, аби донечка відчувала себе українкою.
Якщо ти напишеш 1 і 1, то яка це цифра?
11.
Правильно.
Знайомтесь, це Аничка Черебинчик, українська співачка, яка вже 10 років живе у США.
Я народилася в такому селі неподалік від Львова, в селі Свіриж. Любила співати. І якось воно мене привело до того, що я вийшла на професійну сцену.
Співає вона лемківські народні пісні, з ними об'їздила півсвіту. Після одруження переїхала жити до Америки. Щойно народилась Христинка, з кар'єрою вирішила закінчити і увесь час присвятити вихованню донечки.
Дивись на маму, прошу. О, так. Файно.
2 роки тому вона так само бавилася із нею на кухні, однак те, що вона побачила на екрані свого комп'ютера, змусило якнайшвидше вкласти малу до ліжка.
Коли я це побачила, я присипала донечку. Мені насправді не вірилось в це, що я бачу. Кожен день на новинах було Україна, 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 Україна.
А від того кожен ранок співачки починався не з кави, а перегляду новинних стрічок.
До мене на Фейсбук хтось написав: "Аничка, ваша діаспора взагалі нічого не старається для нашої країни."
Це повідомлення кардинально змінило її життя і змусило жінку шукати усіх можливих шляхів допомогти. Вона зрозуміла, перев'язувати рани чи допомагати на польовій кухні за 10 тисяч кілометрів від батьківщини вона не зможе.
Поговорила один раз зі своїм чоловіком і кажу: "Слухай, А можливо, мені дивись, що робиться. Можливо, я зроблю декілька таких благодійних концертів і вишлю, передам гроші у наш військовий госпіталь там у Львові. Ну, мого чоловіка спочатку була реакція така, що Анечка, що ти робиш? Я сказала, ну ти ж знаєш, я собі їх точно не візьму, так? І якщо я можу допомогти, якщо в такому випадку, що я можу використати свій талант для того, щоб просто допомогти. І я подзвонила в Лос-Анджелес, тобто приміщення мені дали безплатні. Ми назбирали до 16 тисяч тільки за ті три концерти. Передавали вдовам, це хто мав там по двоє чи по одній дитині.
Так почалася її допомога українцям. Спершу Майдану, після початку війни армії. Одного разу Аничка довідалася жахливу історію про паралізованого на війні штурмана гелікоптера та його дружину. Доглядаючи за чоловіком, вона знехтувала собою і померла через рак.
Наталі, дружині, передали 2 тисячі. Він тоді якраз у нас був на реабілітації у Львові. І я якось подивилася, видрукувала, дивлюся, Сергій Титаренко. Прикро, що, звичайно, дружина його померла, бо, власне, дівчатка передавали мої Наталі ще гроші, і телефон її є. І я зразу подзвонила до Сергія, бо ми вже з ними такі дуже близькі, з Сергієм і з Рустамом.
Ми вже розповідали про історію цих бійців. Щойно вони приїхали сюди на реабілітацію, десятки українців погодилися їм допомогти. Хтось прихистив їх, хтось приносив їжу. Та чималі кошти йшли на оплату спортцентру. Одне заняття у ньому коштує більше $1000, а займатися Сергію та Рустаму необхідно тричі на тиждень. Аничка, дізнавшись, що вже допомагала родині Сергія, вирішила не зупинятись і пожертвами зі своїх концертів допомогти оплачувати заняття.
Прошу бути жертовними. Ви знаєте, ці кошти підуть на добрі цілі.
Разом 6909.
І коли ти спостерігаєш насправді за ними, коли ти просто подивишся, ну добре, ну так, коли ти з ним побудеш 2 дні, ти відчуєш насправді, що це таке. Це болить, болить.
Окрім збору коштів хлопцям, співачка особисто знайомила хлопців із тими, хто їм допомагав. Ось одна з таких зустрічей на святі Маланки у Лос-Анджелесі.
Дуже вам дякую. Встану на ноги, обов'язково вклонюся. От, будемо надіятися, що все буде добре.
Так стає веселіше займатися, знаєш?
Перші півроку реабілітації у Рустама та Сергія добігають кінця. Їхній результат приголомшує, однак без продовження занять вони назавжди лишаться в інвалідних візках. Аби цього не сталося, Аничка жертвує родиною та часом, проведеним з улюбленою донечкою, вона готує світовий тур.
Дуже багато напланувала, і я сподіваюся, я молюся і сподіваюся, що воно все вийде. Всі люди моляться, правда? Я не знаю, за що нам наші люди таке переживають, але я сподіваюся на краще, тільки на краще. Втрачати надію ніколи не треба.
З Каліфорнії Сергій Стеценко та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна СТБ».